Доброго раночку, друзі. На годиннику 6 годин ранку. Я вже зібралася на город, тому що вдень жара, ввечері комарі, а робота вже поспіла. Пару днів не ходила на город, бо щось прихворіла. Голосу взагалі не було, не тільки пищала. А тут у мене вже треба полоти, моркву проривати, цибульку я прополола, казав чоловік, вже якась картина на городі вимальовується, а тут таке все зелене. Тут у нас кабачки цілий ряд, цибуля. Цибуля почала жовтіти, поливати не маємо змоги, тому що вода далеко від города, колонка, і вода й дорога в нас, дуже дорога. 25 гривень з половиною за куб води, то хто це поливається. Це у нас тут морквочку я трошки прорвала до хвороби, це зараз я стану працювати. Ось тут пересіяла моркву, тому що не зійшло три радки. Тут у нас вже бурячки такі гарненькі, столові, ось тільки ми насіяли. Вже раз прорвала і прорихлили її, але зараз треба ще проривати. Там далі картопля, дякувати Богові за все, вирівнюється, ще жуки треба потравити. Ось тут у мене кусочок такої ранньої картопельки. Я вже вам давно не показувала свій город, але зараз всі на городі, кому там воно цікаво. Але мушу і я щось показати, похвалитися. Тут мої дівчатка, вони ще сплять, жужжалки. Ось, трохи придають нам роботи, бо такий період, нема взятку, вони сидять всі коло дому. Вчора знов два рої вже зловили. Таке літо якесь непонятне, що не на мед, а на рої. Ні, вже попросиналися мої дівчатка, вже деякі попросиналися. І бідненькі летять, щось шукають, а квітів нема. У нас раніше недалеко тут була, як сказати, колгоспний садок, та і дуже багато квітів всяких, різнотрав'я. А перегорали їх, цей садок фруктовий перегорав, засіяли пшеницею. Акація перецвіла, і якраз тиждень було похолодання і дощ, та й вони вже трохи під'їли, а липа цим холодом не почала ще в нас шуму, тут, де ми живемо, в регіоні, липа ще не цвіте. І вони бідненькі так зарані, бачу, дивіться, ну, рівно 6 годин і вони вилетіли. І ще й на дворі прохолодно, такий вітерець прохолодний, бідненькі, куди вони полетять.
Ось такі мої справи, а голос мій вже поправився трохи, я можу говорити. Та й зараз стану до праці. Всім дякую, хто завітав до мене. Бажаю вам тихого, мирного, спокійного, позитивного дня. Дякую всім, хто підписався, а хто ще не підписався, то підписуйтесь, буду дуже вдячна. А я зараз буду працювати. Взяла ще ось таку миску, бо як прориваю моркву, то я вичитала, що дуже це морквиня корисне, то я його і заморожую, і посушила трошки. Ось промиваю в декількох водах, нащо такі ліки викидати. Трошки туди кропу і в суп доволі дуже смачно. Я ось варила вже сьогодні, встала і в 5 часов зварила суп, більше нічого не варила. То кинула, то так пахне. Ну все, не буду багато говорити, бо чоловік каже, що ти дуже багато говориш, а буду працювати. Ой, кину миску та й буду працювати. Друзі, прийшла з городу, поснідала, трошечки відпочила. Зараз поки що сонце на вулиці, хочу спекти для своїх до чаю та так на перекус шарики з згущенкою. Все це я бігом заколочую на око, не на око, так як знаю. Тут в мене 3 стакани муки, пів пачки маргарину, тому що треба трохи зекономити, 2 ложки смальцю, пів стакана цукру, щепотка солі. Ось тут у мене домашня згущенка, це я варила. Ще зараз покажу. Купували сухе молоко, я варила домашню згущенку. Потім я все це перетру смальцем із маргарином, добавлю чайну ложку погашену оцетом соду, перемішаю, а потім вже буду розмішувати тісто таке, як на вареники, додати сметани і ще одне яйце. Ось зараз почну замішувати. Тісто я замісила ось таке, як на вареники. Зараз поставлю на хвилин 15 в холодильник і будемо виробляти свої шарики з згущенкою. Ось такі кружечки я кручу, кладу чайну ложечку згущенки. Це домашня згущенка, варила я зимою її, був час, палилося в грубці 3-4 години її варити. Та й тепер добре маю запас. Показала б вам, як робити, але Ой, зараз попробую. Мука трошечки в мене не вдала, я купила її і бачила, що з нею щось не те, бо хліб місила, він рідний, рідний. Але я приловчилась пекти хліб без замісу. Такий трохи рідковате тісто, дуже смачний виходить, називається мокрий хліб. Отакі я роблю кружечки з згущенкою, такі шарики. Не маленькі, вони будуть смачні, пропечуться. Та й буде на день-два. А купувати зараз теж все подорожчало, не накупися. Якщо є сім'я, то не накупися і не наїсися. Але як я додаю смалець і кажу, щоб зекономити цей маргарин, то це не означає, що так прямо ж я вже аж економлю. А це я додаю для того, бо теперішній маргарин, він який, як вода, кинь його на пательню, то він розплавиться, роз'їдеться, буде вода і тісто буде забите, а таке смальцю кинеш, та й воно буде на щось похоже і розсипчате, і смачне. Ну все, буду, бо так мені незручно, штатива нема. Я попідставляла, попідпирала, та й так працюю. Зараз я накручу та й покажу вам, чи поставлю духовку, спечу, потім покажу. Ну все, зараз буду робити. Ось, дівчатка і хлопчики, спекла вже одну порцію своїх шариків з згущенкою. Дуже смачні, розсипчасті, тому що додала я трошки смальцю, ще одне дечко допікається. Зараз поп'ємо чаю та й щось побіжимо знов робити. Хто зараз за столом, всім смачного. Отак. Йди лови жаби, а то ти прийшов до мене тягнути перець і помідори. А, кш-кш-кш-кш-кш. Ще й до капусти дойдеш. Ну, гайда. В полі є що їсти, давай. Бачите, друзі, які в нас тут птиці водяться. Не треба в зоопарк ходити. Ну, що, бацюнчик? Ох, яка красота, тільки не лети на город. Хочу показати вам, ось така краса зацвіла у мене. Але пару днів жари, та й вона обсипається вже. Така розочка красуня. І знову вам всім доброго вечора. Вийшла на вулицю, вже впоралися, все поробили. Ми трошечки посиджу, поговорю з вами, а комарів стільки, що не можна очей відкрити.
Що я сьогодні робила, і на городі була, і на кухні була, і так по хазяйству. У нас лисів повно, собаки прив'язані, гавкають, рвуться, вони прямо на подвір'я йдуть, не можна відкрити ні курей, ні курчат, нічого, все закрите. Все треба бігати, то води, то їсти дати. Ось і не можна обігнатися від цих лисів. А зараз вже впорались, позакривали все, тільки котів пасу ввечері. Всім дякую, хто завітав до мене на канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався, приводьте собі своїх друзів, буду дуже вдячна. Всім вам мирної, тихої, спокійної нічки, ангелів-охоронця вам і вашій сім'ї та до нових зустрічей!